Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам знижки, які з'явилися в міні-маркеті АТБ. Тож, друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимося відео з друзями та запасайтесь смакотою. А я зараз вам покажу, яка група товарів з'явилася з 31 січня по 6 лютого.
Кожен покупець магазину може зняти до 5 тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку.
Перше, що ми бачимо, це грейпфрут 45 гривень зараз коштує.
Умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Це ціна тижня 45,95, 8% знижка.
Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію.
Також є ще хурма, подивіться, 85,95, хурма піраміда.
Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Коштувала 99 гривень, 14% знижка.
Будь ласка, будьте
Далі дивимось, вода. Це у нас поляна квасова, коштує 20 гривень. Подивіться, своя лінія, а коштувала 26,90. Доволі таки непогана знижка. Так, далі. Далі дивимось, це у нас йдуть солодка водичка, Байкал, лимонад та мохіто. Так, взагалі вони коштують 31 гривня, а якщо з картою АТБ, то виходить 25 гривень і 40 копійок. Це у нас лимонад 2 літра, мохіто, також 2 літра, та Байкал. Це у нас, друзі, йде своя лінія. Так, далі, друзі, дивимося шоколадки Millennium. Так, це у нас полуниця та лайм. По 15 гривень. А якщо з картою 9,90. Тож, карту треба оформлювати.
Власних торгових марок.
Далі, друзі, дивимося.
Понад 800 найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення АТБ за вигідними цінами.
Знижка на кокосові цукерки. Ось такі. Це у нас, друзі, своя лінія також. Подивіться, які цукерки по знижці.
Ми ретельно відбираємо лише те, що подобається нам самим і в чому ми впевнені.
Якщо оформити карту, вийде 12 гривень.
АТБ.
А так взагалі 15.
Зручно та економно.
Бачите? Знижка 31 січня з'явилася. Далі. Зараз в акції ціна тижня Фраголіно. 59 гривень 90 копійок. Це у нас йде б'янко, звичайне. Також є рожеве фраголіно. І є ще росо. 59,90. А так коштувало майже 100 гривень. Далі. Кава чорна карта. 74 гривні малий пакунок. Ось я її тут не бачу. Бачите, закінчилось. Є тільки за 170. Чорна карта.
Тож, знижка йде цілий тиждень, товар будуть оновлювати, його пізніше працівників викладуть на полиці. Далі, друзі, чай. Чай Ахмат зараз в акції, подивіться, починаючи з 20 гривень. Так, це у нас Ахмат класичний, 40 гривень. Ось маленький пакунок за 20 гривень. Тут, друзі, більші пакунки по 40 пакетиків. Так, це у нас, друзі, заварний, без пакетиків. Хто любить заварювати. А це в пакетиках. Так, і ще є, друзі, великий пакунок. Так, дивимось. Ось він. 69 гривень 90 копійок. 40% знижка. Тут у нас аж 70 пакетиків. А до цього коштував 117 гривень. Вигідна ціна. Далі. Горілка. Це в нас іде Неміров, 125 гривень за 0,7. Непогана ціна, бо взагалі так коштує 178. Неміров водка Делікат. Кого цікавить, то дивіться, зараз гарна знижка 30% на горілку Неміров. Ось такі справи. Так, далі, друзі. Чай чорний по 28 гривень. Цитрус Лав. І також в асортименті є з ягодами. Подивіться. Такий пакунок також коштує 28,90. Тут 20 пакетиків. Тож вибирайте, кому який більше сподобався. Знижка непогана. 41% це гарна ціна. Далі, друзі. Той самий чай, тільки вже зі смаком лічі. Також 29 гривень. І також смак полуниці. Подивіться. 4 смаки зараз такого чаю в акції. Далі, друзі, заварний чай Баті 41,90. А так взагалі 58 гривень. Подивіться. Пакунок для того, щоб можна було заварювати в чайничку. А якщо з картою, то буде 39,80. З картою вигідніше. Картою АТБ. 110 грамів чаю. Гарна ціна. Далі, друзі, батончик вітамін. L-карнітин зі смаком кокосу. Тож гарний варіант перекусити після тренування. Такий варіант коштує зараз 15 гривень 80 копійок, а коштував 21,40. Якщо з картою АТБ, то буде 15 гривень. Економія 80 копійок. Далі, друзі, пиво Жашківське 36 гривень 30 копійок. Так, дивимось, де воно? Жашківське м'яке. 1 літр 1,8. Подивіться, яка краса, алкоголь 4,5. Це доволі таки якісне пиво за 36 гривень. Непогана ціна. Отак взагалі воно коштує 61 гривню 90 копійок. Це якісне пиво. Далі, друзі. Зараз в акції пельмені Левада. Подивіться. Панські 50 гривень. Фірмові з яловичиною 91. Та зі свининою та яловичиною 99. Тож ціна непогана, починаючи з 50 гривень до 100. Далі, друзі, дивимося, це у нас іде сардіна. Сардіна з додаванням олії. Також нова акція. Подивіться, яка баночка відкривається. Коштує 50 гривень. Але з картою АТБ. Далі, друзі. Риба тижня, хек 23,50. Так, де він тут? Ага, ось. Риба хек. Це у нас торгова марка Норвен. Це доволі таки якісна торгова марка. Тож, кого цікавить, подивіться. Філе коштує зараз 123 гривні. А до цього коштувало 165. Далі, друзі, пиво. Пиво Стелла Артуа 26,90 за пляшку. А до цього коштувало 46 гривень. Подивіться, яка ціна зараз на пиво. Літом воно, звісно, буде набагато дорожче. Зараз, бачите, акція 42%, на нього знижка. Далі, друзі, дивимось. Сирок Чудо 12,90. Це у нас іде два шари з персиком та яблуком. Це у нас іде полуниця. Так, дивимось. Два шари сира. Знизу варення. Тут також варення. І ще третій варіант повинен бути. Бо тут три варіанти намальовані. Ще є вишня. 12,90. А, бачу, дивіться, ось є. В наявності вишня також. 12,90 за такий пакунок. А так взагалі 19,90 коштує. Далі йдуть торти, своя лінія. Медовик коштує 113 гривень. Подивіться, як він виглядає. Бачу два торти в наявності. 25% знижка. Так взагалі коштує 151. І є ще торт Султан. Він коштує 260 гривень. Подивіться, який він гарний. А так взагалі 350 гривень. Знижка 90 гривень Зараз на цей торт. Торт Султан. Подивіться. Зверху він в шоколаді. Бачу горішки. 25% знижка. Далі, друзі, дивимося. Це в нас йдуть млинці французькі з куркою. Подивіться, як вони виглядають. 32 гривні коштують. Такі млинці своя лінія. З картою АТБ. Далі, друзі, дивимося. Ферма молоко 2,5 жирності. Коштує 30 гривень. Так взагалі 44,20, якщо з карти. Подивіться. Пляшка молока 30 гривень з картою. Це дуже класна ціна. Так, тут що в нас? Сир класичний комо зі смаком бекону 13,50. 32% знижка. Ось такий сирочок. 75 грамів. Так, дивимось, тут ще є інший смак. Це у нас сир зі смаком вершків тенеро. 13,50 також. Два сирки комо в акції. Далі. 42 гривні крем-сир. Дивимось. Філадельфія Original. Крем-сир 60%. Якщо з картою 42 гривні. І так коштує 61 гривня 30 копійок. Далі, друзі. Ковбаса зараз в акції 48 гривень за ковбасний ряд. Подивіться. Так взагалі вона коштує 80, а так 48. Егерський ковбасний ряд. Це у нас розумний вибір. 48,50 палка ковбаси. І ще є ковбаса сирокопчена 249,50. Далі, друзі, м'ясо. Це в нас ідуть крильця курки. 100 грамів коштує 7,30. Знижка 20%. І в акції також куряче філе. 14 гривень 20 копійок. Зараз в акції. Ціна тижня. За 100 грамів 14 гривень 20 копійок. Далі, друзі, дивимося. Це в нас оселедець. 109 гривень коштує. Торговельна марка Норвен. Подивіться, яка рибка. Оселедець 540 грамів. Холодного копчення. Якщо карту оформите, буде вам коштувати 70 гривень. Далі, друзі, подивіться. Вермішель, своя лінія, яловичина є в акції. Далі йде Гостра курка та гриби. Своя лінія. Так коштує 10 гривень 90 копійок. Якщо з картою, то 7 гривень 90 копійок. Далі дивимось. Лакомка. Зернята. Подивіться, 48 гривень. Ось такий пакунок. Це мій смак, смак України. Україна понад усе. Преміум. Особливе. Такий пакунок коштує 48 гривень. Якщо зробите карту АТБ, буде вам коштувати всього 30 гривень. Далі. Дивимось, це в нас йдуть приправи до курки. Зараз коштують 22 гривні 40 копійок. Вони якісні. Також є ще приправи до риби. Ексклюзив. Ексклюзивні приправи по 22,40. Далі. Олія. Олейна. 105 гривень. Так, дивимось, де вона тут? Ага, 105 гривень, якщо з картою. А так взагалі 125. І з картою АТБ. Олейна пресована. Ось така баклажка коштує 125 гривень. 1 літр 660 мл. Отримуємо міцні знижки. Так, це ми зрозуміли. Далі дивимось. Олія рослинна, подивіться. 42 гривні, найдорожча 102 гривні. Подивимось, кунжутна. А, ні, це в нас іде ляна, 42 гривні, найдешевша. А кунжутна в нас найдорожча, 102 гривні. 250 мл. Торговельна марка Deluxe. І ще є у нас гарбузова 77 гривень. Подивіться. Ось такі три варіанти зараз олії Deluxe в акції. 250 мл в кожній пляшечці. Далі, друзі, набір пасти зубної. Так, це у нас Colgate. 50 гривень пакунок. Max Clean. Охолода. Далі дивимось, 50 гривень. Max Wine. До цього коштувала 81. Тут 45,90. А 2 Red White. 40% знижка. Так, і тут ще є Colgate Total, яка коштує зараз 62 гривні 90 копійок. А так взагалі 109. Ціна тижня. Так, і ще є зубна щітка. Де тут ця зубна щітка? 74 гривні. А, ось вона, друзі. 74,90. Зубна щітка Colgate. В наборі йде дві зубні щітки.
А так взагалі коштує 122 гривні. 39% знижка на таку щітку. Далі. Шампунь Head and Shoulders. Три аромати. Це у нас лимон, лайм та якісь бульбашки. Якщо оформити карту, буде коштувати всього-навсього 102 гривні. Подивіться. А так, 160 гривень. Далі, друзі, дивимося. Це у нас йдуть прокладки 32,90. Тіна. Lady Steam. Дивіться, 14 в наборі прокладок. Також є більший пакунок за 43,90. Тут вже йде їх 16 в наборі. Так, далі, друзі, дивимося. Є ще памперси для дорослих. Подивіться, 559 гривень. Ось такий мішок L. Розмір L. Є розмір M. Він дешевший. 489. Давайте подивимось, як цей пакунок виглядає. Подивіться, який він здоровий, здоровий, здоровий. Слім. Розмір М. 489 гривень. L вони трошки більші і коштують трошки дорожче. 400 і 500 гривень за такий пакунок. Є ще менший пакунок за 133 гривні. Підгузники, труси для дорослих 133 гривні. Розмір М. Торговельна марка Тіма. Так, далі, друзі, папір туалетний. Elite Soft коштує такий набір 46,50. Рулон двошаровий. А якщо з картою, то обійдеться вам в 33,90. Так, далі дивимося. Диски ватні 20 гривень. 40% знижка. Своя лінія. Подивіться, такий пакунок, тут 120 штучок. 20 гривень всього.
Спокій та прямуйте до сховища.
Так, дивимось.
Увага!
Грунворд.
Оголошено повітряну
Універсальний порошок 34 гривні. З картою АТБ 21 гривня.
Без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі.
Так, тут у нас що?
В зручній картонній упаковці.
100 мілілітрів додатково.
Вона надасть яскравого насиченого томатного смаку будь-яким стравам.
Грунвард 101 гривня для білих та кольорових речей.
Томатне пюре «Маленький кухар». Найсвіжіший смак твоїх страв. Якість продукту гарантує Одеський завод дитячого харчування.
З картою АТБ 58 гривень. Тож, друзі, ось такі зараз ідуть знижки в АТБ. Якщо вам подобаються, заходьте, обирайте. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі знизу. І, друзі, до нових зустрічей. І всім, друзі, економії. Тож шукайте ці товари в своєму АТБ з 31 січня по 6 лютого. Всім, друзі, пока-пока.